Ну що там, дорогі водії, як страховочка? Вітаю, дорогі водії, з вами канал Автотема. Що, дивились на вартість страховки, якою стала з першого січня? Якщо ні, то не раджу, бо можна прям потеряти сознання. Це серйозно. Страховка зросла в три-чотири рази вартість. Те, що коштувало дві тисячі, тепер коштує шість. Но це ще не все. Є й інші деталі при оформленні страховки. Давайте розберемось, що змінилося. Тож, з першого січня змінилося все по страховці. В першу чергу зросла її ціна. Ну і виплати збільшились відповідно. Ми переходимо на європейську систему, на європейські стандарти. Як зросли виплати, я розповідав в одному з попередніх відео, тут повторюватись не буду, но зросли вони конкретно в два-три рази, і це все переклали на кого? Правильно, на нас, на водіїв. Тобто вартість страховки також зросла, відповідно, ну не в два-три, а в три-чотири рази. Всім, хто підписаний на Автотему, я розповідав, да, за декілька днів до першого січня, що у кого оформляє, ну, закінчується страховка січень, лютий, березень, навіть квітень, травень вже виходить, то доцільніше її поновити. Тобто виписати наперед за дві тисячі на наступний рік, чим за шість тисяч. Получається, навіть в кого півроку було до закінчення страховки і навіть сім місяців все одно вигідніше було купити її зарані. Такий лайфхак я розповідав перед цим. Якщо ви не були підписані, його пропустили, відповідно, тож закликаю вас зараз долучитись до каналу, щоб не пропускати такого в майбутньому. Як ви думаєте, я сам оформив собі страховку, у мене закінчується в лютому, в кінці лютого на мою автівку. Всім радив, радив, а сам, як завжди, сапожник без сапог. На жаль, ні, і тепер з губи собі губи кусаю. Це не перебільшення, не якась така інформація, це дійсно так, тому що шість тисяч з половиною чи навіть вісім віддавати жалко. Що ще змінилось при оформленні страховки? По-перше, коли ви оформлюєте, ви маєте вказувати пробіг. Орієнтовний пробіг, скільки ви наїздите, і пробіг, який у вас зараз на спідометр. Це одне з таких нововведень, раніше ніколи такого не було. Поки що пишуть, що це просто довідкова інформація, типу пробна функція. Навіщо вони це беруть і як воно буде діяти надалі, поки що не зрозуміло. Бережіть себе, будьте уважні на дорозі, щоб ніколи не користуватися цією страховкою, но якщо її не буде, то, то штраф, да, зараз знаємо, що це є обов'язковий поліс страхування. І також інформація про те, що Кабінет міністрів перед Новим роком ухвалив для учасників бойових дій, що страховка не потрібна. Але про це ми розберемося в одному з наступних відео. Тож долучайтесь до каналу, зустрінемось на дорозі, дорогі мої водії.